Будьмо уважні, миру всім, премудрість, будьмо уважні.
Помоліться, воздайте Господеві, Богу нашому, Господеві Богу нашому. Відомий юдеї Бог в Ізраїлі велике ім'я Його. Величає душа моя Господа, і возрадувався дух мій у Бозі спасі моїм.
Премудрість,
До Тимотея другого послання святого апостола Павла читання.
будьмо уважні.
Сину Тимотею, ти пішов слідом за мною в моїй науці, моїй поведінці, моїй настанові, вірі до терпеливості, любові, постійності, у переслідуваннях, у стражданнях, які були спіткали мене в Антіохії, в Іконії та й в Лістрі. Всі ці переслідування я переніс на собі, і від усіх них Господь мене визволив. Та й усі, що побожно хочуть жити у Христі Ісусі, будуть переслідувані. А лихі люди й дурисвіти будуть дедалі більше поступати у злому, зводячи інших і самі зведені. Ти ж тримайся того, чого навчався і в чому переконався. Відаєш бо, від кого ти навчився, і вже змалку знаєш святе Писання, яке може тебе зробити мудрим на спасіння вірою в Христа Ісуса. Діти, возрадимося Господа і воскликнімо Спасителеві нашому. Ідіть перед лицем зі сповіданням і псалмами воскликнім йому. Світло на просвіту поганам і славу люду Твого Ізраїля.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, миру всім. Від Луки святого Євангелія читання.
Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю. Два чоловіки увійшли в храм молитись, один був фарисей, а другий митар. Фарисей, стоячи, молився так у собі: Боже, дякую Тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні, перелюбці, або як оцей митар. Прошу двічі на тиждень з усіх моїх прибутків, пощу двічі на тиждень з усіх моїх прибутків даю десятину, а митар, ставши здалека, не смів і очей звести до неба, тільки бив себе в груди, кажучи: Боже милостивий, будь мені грішному, кажу вам. Цей повернувся до свого дому виправданий, але не той, бо кожний, хто несеться вгору, буде принижений, а хто принижується, буде вивищений. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами починаємо входити в піст. Починається підготовка до посту. Перша неділя підготовки – це і неділя митаря і фарисея, і перший тиждень – це є загальниця. Тобто цього тижня нема ніякого посту. Церква звільняє всіх від посту, щоб наїлися всього і потім могли витримати. Митар і фарисей. Це є такі дві постаті в Святому Письмі безіменні. Чому безіменні? Вже знаєте, правда? Що замість цього імені Митар ми ставимо своє ім'я, замість фарисея ми так само ставимо своє ім'я. В якихось моментах нашого життя ми є митарями, в якихось моментах ми є фарисеями, але завжди оця боротьба є між нами, є в нас всередині. Важливо є, щоб ми усвідомили, що Бог дивиться на наше серце, не на наш статус, не на наші досягнення матеріальні, але Бог дивиться на серце людини.
І кожен з нас як живе в серці, не зовні. Бо деколи, знаєте, можна бути дуже бідною людиною матеріально, але в серці мати пекло, осуд і багато всього іншого. Але є люди, які є багаті матеріально, але в серці це є найкращі люди, які можуть бути. Ну, але й можуть бути і навпаки, що той, хто бідний, так само є дуже добрий, а той, хто багатий, є дуже злий. Тобто оця митар і фарисей, воно цілий час в нас, в кожній людині змагається. І від кожного з нас залежить, ким ми є і ким ми будемо далі. Тому, входячи в цей час Великого посту, помаленьку наставляємо себе, готуємо себе до того, щоб його гідно пережити. Не робімо якихось, не готуємося до нього, як невідомо до чого так само, не робімо собі якихось захмарних постанов, бо дуже часто ми можемо в пориві емоцій наробити собі постанов, невідомо яких, після першого ж дня посту або тижня все зламати, а потім в кінцевому махнути рукою та й сказати, і так нічого з того не буде, та й далі жити так, як жили. Таке буває. Але коли ми зробимо собі якусь свідому, обдуману постанову, навіть деколи одну, і з нею зможемо витримати, перейти з нею через весь піст, чи деколи навіть через ціле наше життя, то будемо щасливі. Так само будьмо свідомі, що кожен раз, коли ми щось хочемо досягнути доброго, ми самі себе наражаємо на спокусу, самі себе даємо на випробування. Бо диявол кожен раз, як бачить і чує, що ми хочемо щось добре, щось більше, він буде намагатися нас звести. Але ми не самі, ми завжди є з Богом. І коли ми будемо покладатися на Бога, а не на свої сили, не на своє «я», бо я собі постановив чи постановила, і я от цього посту, от я цього посту, і чим більше то я буде велике, тим воно так високо буде падати і глибоко, що дав би Бог, щоб спинилося. Тому ніколи в своєму житті не треба акцентувати на я.
Бо все, що ми маємо, є те, що нам Бог дозволив, дав, довірив. І ми маємо бути співпрацівниками з Ним, управляти тим всім, що Він нам дає. Чи то наші дари внутрішні, чи то дари зовнішні. Це все Бог нам доручив. І ми повинні гідно тим користуватися, з цього користати, так, щоб на славу Божу прожити своє життя. Тому готуймося відтепер. 4 тижні пролетить як один день. 3 березня вже не за горами. І піст почнеться. Почнуться нові переживання, нові випробування. Тому ми, входячи в такі важливі моменти нашого життя, пам'ятаємо, що ми не самі, і що ми не робимо це для збудування чи піднесення своєї гордості, але ми це все робимо на славу Божу. І все своє життя ми маємо прожити на славу Божу. Тому бажаю вам і собі, щоб наше життя було на славу Божу. Амінь.